Рибка не пойдет. І на луночку, на нічну риболовлю. Ось сюди. Тут риба є. Друзі, всім привіт, вітаю всіх на каналі, гості, підписчики, хто зайшов подивитися на нас класне відео, зразу нам лайк, підписочка. Виїхав я з хлопцями на риболовлю, хлопці точніше завтра приїдуть, цю нічку я буду сам ночувати на озері. Вже закормився, розставив пару жерличків, 7 штук поставив, тут 3 і там 5. 7 жерлиць поставив, закормився, пару точок знайшов. Буду пробувати на вечір, зараз дивлюся теж, хто що ловить, де лящик гуляє. Буду на вечір пробувати ловити ляща. І завтра ще приїдуть друзі, хлопці, Серега і Серега. Два Сергія, будемо рибалити. Переночувати у нас сьогодні палаточка Лотос 3. Маленька, нам достатньо буде, щоб переночувати втрьох. Будемо рибалити, коротше. Вже трошки нарешті в нас лід взявся. А то цілий кормочка в мене трактор. Мотиля, на жаль, немає прикормочного.
Друзі, ще й камеру включаю, зараз обірве. А ні, не обірве. Не знаю, чи ви забачили цей момент. Володі зазняло. Однією рукою тяну, бачу, кивок піднімає. А другою рукою камеру включаю. Це саме хуже, як хочеш зазняти якийсь гарний момент і не можна, тому що риба хороша підійшла і боїшся або щоб не зійшла, або щоб не обірвала. Ну ж бачите, цей раз на другу вудочку на стояк клюнула такий рибьох на ось таку золоту мармишечку, бо гачечки я сам одгинаю. Як бачите, щоб на бік був загнутий, три мотилька. І під саме дно три мотилька і на стояк. Найкращий метод риболовлі ляща. А, треба йти шматку брати, вже руки мерзнуть. Це, друзі, нам лайк і підписочку, хто ще не підписався, а ми будемо щось ловити рибу. Так, і ловимо, друзі. Покльовочка одна в годину, але вже й вперед бере. Час від часу таку трошки. Друзі, пішов знов третій. Блять. Зараз за камеру запутається. Ти що? Блять, ще камера стоїть. Та ти що, йо-моє, хотів сфотографувати те, що клює, диви, що робить. Ох, то хороший. Друзі, хороший, хороший, блядь. Тихенько, тихенько. Згубив свого багра і піздець. Без багра ні туди, ні сюди. Є третій. Фух. Але дуже важко знімати, включати, вон вся леска по камері запуталася. Це просто кошмар, блядь. Хотів сфотографувати. І то, що робиться. Але сижу, бо пішов кльов. О! І така делікатна покльовочка, що просто капець. Вже десь два зійшло, а один зразу мармишечку, у мене леска 0,10. Зразу потягнув, обірвав, я руку намочив, сунув навіть в ополонку трохи, але ж коротше перев'язав і зловив такого кабанчика одного, поципаю мотилька крупного, бо прикормочного нема лиманського. Коротше, ось так буду сьогодні сидіти. Цілий Так, друзі, трошки вернувся я на берег перекусити. Поставив водичку на чайок, вже закипає. Тут пельменьки в мене вже закипіли. Зараз повечеряю, підкріплюсь, заправлю термоза і знову на лід.
Можливо, зараз трошки біля 5-ї години було тихенько, то пару таких лящів гарних взяв. А зараз трошки вітерець взявся. Можливо, зараз де трошки вночі в 12 час затихне. Тоді піду знов на ляща. Ще трошки докормлю мотильком і буду далі рибалити. Посижу там десь до 2, а з 2 до 6 кімарну, містечко моє отаке одномісне. Завтра хлопці приїдуть ще вдвох, до 4 можна собі спокійненько спатки. Супер. Печка така економненька. Хватає. При мінус 25 ми з братом дворіднім ночували, нічого, супер було. Коротше, зараз во пельменьку, помідорчика. Вже закипіли, друзі. Треба мішати. А, воно все гаряче.
Захотів. Пшов нахуй звідси.
Так, ми вже закормилися трошки, сіли на луночки. Будемо чекати рибку.
О, друзі. Леска аж трещить, блядь, ото вже трофейна. То вже трофей. Ох, боже, боже, боже. Боже, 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 боже. Боже, ух. Оце лящ, друзі, оцініть. Який я в шоці, блядь. Піздець. Я в шоці, піздець. Вибачайте, друзі, за матюки. У мене немає слів. Друзі. Рибка не пойдет. То я тільки підійшов, бачу, виложує. І я літом такого не можна зловити час від часу. <laughs> Лесочка 0,10. Дивіться, який кабан. Піздець. Я.
Фу, і знову на цю золоту мармишку. Леска запуталася. Ну, 4 мотильки, як бачите. Ось такий невеличкий пучечок. Ну, затягнув трошки. О, хороший кабанчик, ні. Такі о, беруть. Місце шукати хороше, о. Дядько вчора мені казав місце. То я трошки докормився траппером, мотилька підсипав ще такого крупного. Чуть покльовує, сидимо зараз з хлопцями. Намагаємося щось піймати, там лід тоненький. Ось так, друзі, буду я вже помаленьку з хлопцями змотуватися, складатися. Сьогодні по риболовлі в неділю дуже слабенько. Є таку пару людей, що знайшли ляща, підкормились зранку. То бачу, пару гарненьких спіймали. А в нас геть слабенько, пару густьорок і пару таких маленьких підлящиків, ото за ранок і все. Тому зараз будемо збиратися, вирушати, їхати додому. Я трошки зібрався. Вчора, позавчора то був гарний кльов, то я впіймав таких гарненьких лящиків. До кілограмчика є і вище кілограмчика. Пару кілограм зловив, буде скуптити в коптілочку. Ось так, друзі, будемо вирушати, їхати додому. Сонечко, вже діло йде до весни. Далі я планую виїжджати, далі будемо з хлопцями на стир, на заплаву. Буде весна, буде класна риболовля. Підписуємося, ставимо лайк, а ми збираємося і їдемо додому відпочивати після гарного відпочинку.